Сезон кухні по-мексиканськи? О, таке ми любимо, тому довго не думаючи, їдемо в Донер Маркет. Найближчий до нас знаходиться в самому центрі Великодолинського. А вам рекомендую відразу зберігати адресу: вулиця Центральна, сто тридцять А. Адже, слухайте, тут таке велике меню, окрім сезонного, яке змінюється кожні три місяці. Є шаурма, піта, бургери, дитяче меню, морозиво. Загалом показую вам меню, ви самі бачите, як багато всього. Але ж нас вабило саме сезонне меню по-мексиканськи, тому замовили буріто, кесадилья, кукурудзяні кульки фрі, спаржева квасоля фрі. Бачили таке? Я ні. Також взяли холодні лимонади, до речі, вибір напоїв тут теж великий. І уявляєте, ось це все замовлення, а тут немало так їжі. Вийшло всього на шістсот гривень. У мене була кесадилья, і скажу, це феєрія насичених смаків, мені дуже сподобалась. Як і Льоші його буріто, яке він з'їв дуже швидко, каже, смачно і немає важкості після. Ой, ну а далі найцікавіше, бо це абсолютно нові смаки. Спаржева квасоля фрі, до неї подається соус. Знаєте, таке абсолютно незвичне поєднання. Цікаво було спробувати. Але фаворитами стали кукурудзяні кульки фрі, які подаються з ось таким сирним соусом. Всередині там зерна кукурузи, і це дуже прикольний смак. З сирним соусом взагалі топ. Ми залишились супер задоволені, бо смачно поїли, відкрили для себе нову локацію в самому центрі Великодолинського. І тепер знаєте що? Мені вже цікаво, яке буде наступне сезонне меню в Донер Маркет.